Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас запрошую у казку, але казку не звичайну, а математичну. Жили собі цар та цариця. Вони керували великим царством, роздавали накази. І була в них донька, гарна принцеса. Цар і цариця однаково були добрими і справедливими, але в них були різні вподобання. Цариця полюбляла все тонке, а цар все товсте й широке. Але одного разу всі їх речі переплуталися, і вони дуже засмутилися. Але ми їм допоможемо. Подивимося на малюнок, що ми бачимо? Товсті, широкі та тонкі предмети. Давайте дамо тонкі цариці, а товсті й широкі царю. І спочатку ми візьмемо товсту книжку. Кому ми її дамо? Так, царю. Потім візьмемо тонку книжку. Кому її дамо? Цариці. Потім ми візьмемо широкого товстого пензля. Кому його дамо? Царю. А тонкий пензель кому? Цариці. Молодці, впорались з завданням. Одного разу цар з царицею пішли на прогулянку до лісу та заблукали. Вони кликали на поміч, але ніхто їх не чув. І тоді цар сказав: треба заспокоїтися і поміркувати. І тут за кущів вибіг зайчик і каже: я вам допоможу знайти вірну стежину. Але зла чаклунка зробила так, що всі стежини поросли ялинками. І для того, щоб чари спали, ми повинні виконати завдання – полічити квіти. Дивіться на малюночку. Намальовані квіти. Давайте їх полічимо. Одна квітка, дві квітки, три квітки. Цифра 3. Три квітки. А зараз скажіть мені, будь ласка, червона квітка на якому місці стоїть? Так, на першому. А жовта? На другому. А синя? На третьому. Молодці, впорались з завданням. І зараз злі чари чаклунки розтанули, і цар з царицею бачать стежину, яка веде до їхнього замку. Давайте допоможемо царю та цариці достатися до замку. Разом з ними пройдемо по стежині. Даю вам хвилинку на роздуми.
Так, молодці. Я гадаю, ви всі впоралися з завданням і дійшли до замку. А цар з царицею теж тим часом вже вдома. А на порозі їх чекає їхня донька, гарна принцеса. А я вам кажу, дітки, до побачення, на все добре. І цар з царицею та їхня донька також кажуть вам до побачення. До побачення, малята, на все добре.